Вітаю вас! В ефірі програма «Срібна гривня» – спільний проєкт Чернігівської торгово-промислової палати та телеканалу «Новий Чернігів». Цей випуск «Срібної гривні» ми вирішили присвятити українсько-китайським відносинам. Причин, чому саме ця країна опинилась в фокусі нашої уваги, декілька. По-перше, Китай є другою після Росії країною за обсягами імпорту. По-друге, змінюється вектор двосторонніх економічних відносин. Китай готовий не тільки продавати свою продукцію в Україну, а й купувати українську. По-третє, Піднебесна починає інвестувати в Україну в рамках окремих проєктів. Про перспективи українсько-китайської двосторонньої співпраці далі у програмі. Українсько-китайські двосторонні відносини активізуються.
Зараз такий етап дуже цікавий, коли країни перейшли до формату стратегічного партнерства.
Китай не тільки активно продає свою продукцію до України, а й купує українську.
Все сто відсотків, що виробляється по цих позиціях в Чернігівській області, Китай може легко, китайські підприємства купити і спожити.
Програма продовольчої безпеки в Китаї відкриває для України нові перспективи зовнішньої торгівлі.
轻工产品，这个
Украина, наоборот, в принципе, больше на э, тяжелой промышленности и технологии. И это как, как раз дополняет друг друга.
Китайські інвестиції приходять в Чернігівську область.
Цей проект вже знаходиться на стадії, майже на стадії, будемо казати, практичної реалізації, вже, вже досягнута попередня принципова домовленість про реалізацію цього проекту.
Сьогоднішня економічна ситуація в світі є свідченням економічної експансії Китаю. Китайська Народна Республіка входить до п'ятірки імпортерів для більшості країн світу за обсягами продукції. Пропонуємо вам огляд суспільно-економічної ситуації в Китаї. Китай є третьою за величиною країною в світі та першою за кількістю населення. Зараз в Китаї проживає один мільярд триста тридцять мільйонів чоловік. Державний устрій Китаю – соціалістична республіка. Китайська Народна Республіка – потужна аграрно-індустріальна країна. Протягом останніх десяти років активно розвиваються текстильна та вугільна промисловості, чорна металургія, фосфорно-фаянсове виробництво.
这个中国的这个经济的快速发展，特别是中国的这个市场的潜力很大，在 中国十亿多人口，那么这个乌克兰的 产品进入 中国也很有市场，经济处处于这个比较快速的上升时期，中两 个我们经济发 展都有很有互补性，优势很明显。
Китай является одним из развивающих стран в мире. И, конечно, у нас есть очень хороший потенциал для дальнейшего развития. На, даже не смотри, что Китай имеет, ну, самое большое население в, в мире. И, конечно, это тоже с его точки зрения очень интересно для украинских бизнесменов.
这个两个国家 的关系非常这个从经济发展。
З продукцією, виробленою в Китаї, важко конкурувати на внутрішньому ринку. Так, наприклад, для української легкої промисловості китайський імпорт є справжньою загрозою для галузі.
За даними Держкомстату, в першому кварталі дві тисячі тринадцятого року товарообіг між Україною та Китаєм становив один мільярд вісімсот вісім мільйонів чотириста сімдесят сім тисяч доларів США. З них експорт – чотириста сорок мільйонів п'ятсот п'ятдесят п'ять тисяч доларів. Це на п'ятдесят п'ять відсотків більше, ніж у відповідному періоді минулого року. Імпорт становив один мільярд триста шістдесят сім мільйонів дев'ятсот двадцять дві тисячі. Також на п'ятдесят п'ять відсотків більше за цей період минулого року. Китай продає в Україну електричні машини, взуття, реактори ядерні, котли та машини, каучук та гуму. З України до Китаю надходить наступна українська продукція – руда, шлаки та зола, олії рослинного та тваринного походження, реактори ядерні, котли та машини. Експерти прогнозують, що останнім часом може збільшитися експорт з України до Китаю продовольчої групи товарів. В Китаї розроблена ціла програма продовольчої безпеки, мета якої – забезпечити швидко зростаюче населення країни продовольством. Це призвело до збільшення економічного інтересу Народної Республіки до країн-виробників сільськогосподарської та продовольчої продукції.
Населення зростає Китайської Народної Республіки, а ресурси обмежені. Треба робити прорив в галузі агротехнологій, підвищувати врожайність, застосовувати якісь нові механізми для того, щоб підвищувати виробництво. В Україні вони закуповують певні сільгосппродукти, сільгоспкультури в тому числі. Мається на увазі насамперед рослинне масло соняшникове, рапсове масло, льняне масло, зернові.
广东这个从乌克兰的这个购买。
Можно закупить из Украины именно э, сельскохозяйственной продукции. Кроме этого и ресурсы, богатые ресурсы. Как заметила, тоже презентация Черниговской области давала. Еще кроме этого есть и технооборудование.
Українсько-китайський бізнес-форум, який організувала Торгово-промислова палата України, якраз і є свідченням інтересу Китайської Народної Республіки до України. Бізнесмени з найбільшої китайської провінції Гуандун приїхали до Києва налагоджувати економічні відносини.
Настало время переходить от простой торговли к более высоким формам сотрудничества, созданию совместных предприятий, обмену технологиями, взаимному инвестированию.
Чернігівська область має свій досвід співпраці з Китаєм. Активізації двосторонньої співпраці сприяє Чернігівська торгово-промислова палата, яка виступила організатором візиту бізнесменів до Китаю. Тиждень тому підприємці повернулись з Піднебесної. Про торгівельні відносини Чернігівської області з Китаєм далі у «Срібній гривні».
Товарообіг Чернігівської області з Китаєм вимірюється цифрою у майже вісім мільйонів доларів США. Так, експорт у січні-березні становить три мільйони сто дев'яносто чотири тисячі доларів. Це на сімдесят сім відсотків більше, ніж у відповідному періоді минулого року. Імпорт становить чотири мільйони сімсот двадцять дві тисячі. Це в два рази більше, ніж у дві тисячі дванадцятому році. Чернігівські підприємства продають до Китаю сільськогосподарську продукцію, продукцію легкої промисловості, олію. Експерти кажуть, що Чернігівська область, зважаючи на аграрну спрямованість, теж є цікавою для ка ен ер.
Китай закуповує дуже, дуже, дуже і дуже багато. Тобто держава, яка налічує більше мільярда людей, в позиціях особливо характерних для Чернігівщини, для наших виробників, в позиціях харчових продуктів, перероблених харчових продуктів, сировини, наприклад, крохмалю, для виробництва харчових продуктів. Все сто відсотків, що виробляється по цих позиціях в Чернігівській області, Китай може легко, китайські підприємства купити і спожити.
Чернігівська торгово-промислова палата активно розвиває торгівельні відносини між чернігівським та китайським бізнесом. Так, перший візит, що його організувала наша торгово-промислова палата, відбувся минулого року. Тоді група підприємців відвідала провінцію Цзянсу. Тодішній візит мав гарні результати. Так, керівництво підприємства «Вімал» під час свого візиту до Китаю домовилось з великим китайським підприємством про купівлю чернігівського крохмалю.
Ми поставили до, до Китайської Народної Республіки певні, ну, відносно невеликі для їхнього ринку партії продукції. Загалом поставка складалася чотири контейнери по двадцять сім тонн. Ми побачили, що ринок він має структуру. І є, скажімо, як у нас кажуть, приложення до певних продуктів, які мають певні вимоги. Проблематика, з якою стикнулися, пов'язана з тим, що український державний стандарт взагалі не регламентує певних вимог до нашої продукції. Тому нам прийшлось проаналізувати ринок, з'ясувати вимоги певних покупців до продукції і задовольнити ці вимоги.
Зараз підприємство взяло паузу в торгівлі з Китаєм і намагається адаптувати свою продукцію до нового сегменту ринку крахмалю. Потужності підприємства дозволяють переробляти в середньому сто тонн картоплі на добу, виробляючи десять тонн крохмалю. На підприємстві зацікавлені продавати усю вироблену продукцію до Китаю.
Ми можемо в будь-який момент зробити поставку всієї продукції, яку ми виробляємо на нашому підприємстві. Але нас не влаштовує цей сегмент, в який нас якби зараз розміщують. Тому що продукцію, яку ми виробляємо, вона достойна іншого сегменту більш ціново.
Чернігівське підприємство «Чексіл» продавало до Китаю вовняні тканини. Їх купувала американська фірма, промислові потужності якої були розміщені в Китаї.
Під час кризи дві тисячі восьмого року цей контракт довелося розірвати. Американці перенесли виробництво до Європи.
Мы уже много лет поставляем ткани в Китай, но для э, компаний американских, европейских, которые там э, прошивают изделия пальтовые, потом забирают э, в свои страны, вывозят. То есть покупателями формально выступают китайские фирмы, но мы понимаем, что продукция в итоге оказывается на, допустим, североамериканском либо западноевропейском рынке. И у нас были планы, э, если европейцы не могут найти продукцию, которую мы производим в Китае, то мы рассчитывали, что мы также успешно сможем продавать эту продукцию в Китай. И посещение выставок давало нам большие надежды, но э, кризис как бы внес свои коррективы в это явление. И по состоянию на сегодня мы, скажем, свернули эту программу.
Цьогорічний візит до Китаю також приніс гарні результати. Так, китайці готові купувати електронні датчики, сухе молоко, соняшникову олію, що їх виробляють чернігівські підприємства. Наші бізнесмени готові купувати в Китаї маловантажну техніку.
Ми е, е, змогли влаштувати прямі переговори за конкретними зацікавленостями, які були побудовані ще до самої власне поїздки. Цього разу у нас група була невелика, нас було дев'ятеро, але кожен з учасників нашої групи отримав не тільки там не, не одноразові, не одного контактера, не одного переговорника, не одного потенційного партнера, а два-три. Тому ми вважаємо, що переговори пройшли вдало.
Інвестор Дмитро Клименко, який входив до складу делегації, домовився про поставки до Китаю соняшникової олії.
У нас уже идут поставки туда, и мы просто ищем новых партнеров. На сегодняшний день два-три потенциальных партнера там есть. В принципе, Китай на сегодняшний день, те партнеры и те переговоры, которые мы вели, они готовы брать весь объем, который мы на сегодняшний день производим. То есть это порядка пятнадцати-двадцати тысяч тонн масла.
Володимир Курило, директор ТОВ «Термінал Центр», приїхав з Китаю зі своїми результатами.
Мы посетили там свободную экономическую зону и в том числе таможенный терминал в Шанхае. И что удивительно, технология регистрации транспорта, взаимосвязь терминала с таможней – это точная копия, как на нашем терминале. Есть бизнес-проект небольшой по малотоннажным грузовым автомобилям. Самое основное в этом проекте, так сказать, напрямую иметь торговые отношения с заводом-производителем. Китайцы обещали прибыть к нам, ну, до конца года с конкретными предложениями.
Всі українські підприємці, які мали справу з китайськими бізнесменами, відмічають особливості співпраці, притаманні саме китайцям. По-перше, китайці довіряють тим контактам, які знайшли державну підтримку, або підтримку таких впливових організацій, як торгово-промислові палати.
В китайському суспільстві бізнесовому все структуровано.
Е, Якщо ти заходиш на китайський ринок просто приватною компанією, тобі ніхто нічого не гарантує. Якщо ти заходиш з підтримкою держави української, то до тебе так і ставляться, і з тобою так і поводяться. Тому я закликаю наших бізнесменів йти каналами, які вже створені. Ділова рада, наша асоціація українсько-китайського співробітництва, торгово-промислова палата.
Ще однією особливістю є поважне ставлення до переговорного процесу.
Довге, неспішне, спокійне будування відносин. Тому що е, східні люди, е, вони не люблять поспішати, робити поспішних якихось висновків, і вони е, е, це демонструють, скажімо, з точки зору манери самого, самих переговорів.
Чернігівські бізнесмени, які мають досвід співпраці з китайськими підприємцями, відмічають великі терміни між першою зустріччю і підписанням контрактів. Але якщо вже вдалося підписати угоду, то така співпраця може тривати роками. Китайці поважають і цінують перевірених часом та добросовісних партнерів.
Здесь нужно учитывать ментальность еще, скажем, китайских партнеров, что они очень осторожно подходят, это в принципе как и страны Европы, Америки, очень осторожно подходят к странам С Н Г.
Саме головне, що до чого привів цей досвід, що не можна ні за яких умов, знаєте, як в боксі, аби тебе не загнали в кут. І за спиною має бути місце для маневру. Тому що якщо в цей кут тебе загонять, то там уже тебе і доб'ють.
Некоторые э, поступки китайских партнеров были для нас непредсказуемы. То есть э, мы покупали запасные части в Китае, и приходили запасные части, в общем-то, неплохого качества, э, выгодной цены, но они были упакованы таким образом, который полностью исключал возможность дальнейшего использ-, дальнейшего использования этой запчасти. То есть упаковка э, просто ломала эту запчасть. То есть люди нашли возможность произвести деталь, э, отгрузить ее, но упаковать они не нашли ее возможность.
Україна, як і Китай, зацікавлені не тільки в розвитку торгівельно-економічних відносин. Стратегічним інтересом двосторонньої співпраці є спільні інвестиційні проекти. За інформацією, яку ми отримали від голови Агенції регіонального розвитку Олександра Покришка, зараз в області є три проекти, інвесторами яких готові виступити китайці. Перший стосується будівництва цементного заводу в Новгороді-Сіверському.
Зараз ми активно працюємо над проєктом цементного заводу, створення в Новгород-Сіверському районі. Обсяг інвестицій цього проєкту буде складати більше двохсот мільйонів доларів. Для Чернігівської області це дуже значний проєкт, дуже значний потенціал, я думаю, закладений в цьому проєкті.
Е, Кількість працюючих на цьому заводі має складати близько тисячі чоловік.
Зараз проєкт знаходиться на стадії погодження всіх дозвільних документів. І скільки це забере часу, складно передбачити.
Вже були зроблені перші дослідження цієї компанії. Цій роботі передує дуже значний підготовчий період. Це погоджувальні роботи, це обов'язково погодження з місцевою місцевою владою. Від початку, від закладення фундаменту до завершення це займе близько двох років.
Ще один проєкт стосується родовищ кварцового піску, що в Ріпкинському районі. Йдеться про виробництво скла. Цим проєктом також зацікавилися китайці.
Китайська компанія також державна зацікавлена в будівництві заводу з виробництва скла в Ріпкинському районі. Це також дуже значний проєкт. Я думаю, обсяг інвестицій буде складати більше ста мільйонів доларів. Це буде, можна казати, бюджетоутворююче підприємство, в якому також буде залучено тільки місцеве населення, тільки місцеві робітники. І в першу чергу на продукція цього заводу буде орієнтована на наш місцевий ринок, на ринок України.
Третій проєкт – виробництво хімічного волокна. За китайською технологією його можна виробляти з петпляшок. Планується, що саме виробництво буде розміщено в центральній та західній Україні. В Чернігові буде розміщений завод з подрібнення петпляшки.
Ця компанія вже зареєстрована, вони ведуть уже ці роботи, вони вивчають, можна сказати, наше сміттєзвалище, наші можливості, можливості не тільки нашого Чернігова, але й всіх районів нашої області. Чернігів і Чернігівська область буде використовуватися як, можна сказати, одне з місць, де ця продукція буде збиратися, попередньо перероблятися, ніякого хімічного виробництва на території області не буде. Це може бути звичайне подрібнення цієї петпляшки, запаковування і переправка до іншого регіону.
Якщо всі ці проекти будуть реалізовані, то економіка області може отримати до півмільярда доларів іноземних інвестицій, тисячі робочих місць. Залишається сподіватися, що проекти, про які вам розповіла «Срібна гривня», від реалізації на папері перейдуть до конкретної реалізації. Від цього виграють не тільки українська та китайська сторони, а насамперед економіка Чернігівської області, а також її жителі. На завершення повідомляємо вам, що знімальна група нашої програми йде у відпустку. Ми прощаємося з вами до вересня. Зустрінемося в новому телевізійному сезоні. Бажаємо вам приємного, сповненого гарних вражень літа. Хай щастить!
Є проблема? Допоможемо. Судово-економічна експертиза, будівельно-технічна експертиза, товарознавча експертиза, оцінка нерухомості. Чернігівська торгово-промислова палата шістдесят сім сімдесят три шістдесят три. Допоможемо відкрити візу шістдесят сорок три тридцять.